Зробімо типовий тест Н М Т, а саме на частку «не». Ви її дуже сильно не любите, тому ну ж бо розбиратися. Ми бачимо, що тут у нас переважно дієприкметники, а дієприкметники з «не» пишуться разом, окрім якщо в реченні є протиставлення, тобто сполучники «а», але тут ніде такого немає. Якщо у вас слово з «не» буде присудком, воно на початку речення, тому, скоріш за все, це не буде присудком. І останнє – це якщо є пояснювальне слово, і найчастіше це у нас займенники або прислівники. Недописана картина відомого художника, немає пояснювальних слів. Непрочитаний допис у соцмережі, теж немає непокоїтися через скаргу сусідів. Непокоїтися – це загалом таке слово, що пишеться разом, бо непокоїться пишетись, буде писатись окремо, якщо це буде означати не бути похованим. Недооцінений талант молодого артиста теж немає. А ось нез'ясовані коли вчасно. Ми бачимо пояснювальне слово у ролі прислівника. Отже, нез'ясовані будемо писати окремо, бо усіх інших у нас що? У нас там іменники переважно стоять. Тобто пояснювальних слів немає, а пояснювальне слово завжди буде стосуватися слова з «не». А якщо ви хочете детальніше розібратися з цієї теми, то запрошую на навчання у міні-групи.